Привіт! Візьміть функцію e до степеня x, також відому як експонента. Від неї особливо легко рахувати похідні та інтеграли. Наприклад, невизначений інтеграл буде дорівнювати просто e до степені x. Але також не варто забувати додати стале інтегрування c. Для конкретності давайте все ж розглянемо визначений інтеграл в межах від 0 до x. Тоді за формулою Ньютона-Лейбніца отримаємо e до степеня x мінус e до степеня 0, а e до степеня 0 дорівнює одиниці, тож маємо e до степеня x мінус 1. Перенесемо експоненту ліворуч. Тепер ми зробимо першу, здавалось би, нелегальну дію в цьому відео. Будь ласка, приберіть дітей та вразливих осіб від екрану, а також не намагайтеся повторити це вдома. Винесемо e в степені x за дужку. Так, вам не почулося, просто видираємо її з-під інтегралу і ставимо праворуч. Виходить інтеграл мінус 1 помножити на e в степені x дорівнює мінус 1. Але все лише починається. Чому б нам тепер не поділити обидві частини рівняння на цей множник в дужках? Вийде ось такий дріб, в якому я вже скоротив чисельник та знаменник на мінус 1, помінявши місцями доданки внизу. Шановні друзі, ми знайшли вираз для експоненти. Потрібно лише поділити одиницю на 1 мінус інтеграл. Інтеграл чого? Запитаєте ви. А чорт його знає. Але фантазія математиків нескінченна та безпощадна. Давайте нагадаємо собі вираз для суми нескінченної геометричної прогресії. 1 плюс х плюс х в квадраті плюс х в кубі і так далі. Це сума послідовності, де кожен наступний доданок множиться на х. Ще зі школи нам відома формула, згідно якої цей вираз дорівнює одиниця поділити на 1 мінус х. Виглядає знайомо, хіба ні? Дійсно, це ж дуже нагадує вираз для експонента, який ми щойно отримали, тільки замість х у нас інтеграл. Тож давайте використаємо формулу суми геометричної прогресії для цього 14-го виразу, тільки навпаки, перепишемо дріб як нескінченну суму. Це буде 1 плюс інтеграл від 0 до х dx, плюс такий самий інтеграл в другому степені, плюс такий самий інтеграл в третьому степені і так далі. Тепер настав час згадати, що ми взагалі-то вміємо рахувати інтеграли. Почнемо з першого. Його можна розглянути як просто інтеграл одиниці, тому що більш логічного варіанту не видно. Що ж, обчислити його дуже просто, це буде х. А от з наступним доданком вже цікавіше. Адже що взагалі таке інтеграл в квадраті? Ну, логічно припустити, що для його обрахунку слід взяти спочатку один інтеграл, а потім від результату взяти вже другий. Перший інтеграл ми рахували буквально тільки що. Тепер треба взяти інтеграл ще раз, на цей раз вже від х. Це є таблична функція, її первісна дорівнює х квадрат на 2. Продовжуючи цю процедуру, для наступного доданку отримаємо х куб на 6. До речі, напишіть в коментарях, яким буде наступний доданок в цій сумі.
Збираємо усе разом. Отримуємо суму 1 плюс х плюс х в квадраті на 2 плюс х в кубі на 6 і так далі. Даний ряд є, мабуть, найважливішим в усьому математичному аналізі. Це ж розклад експонентів ряд Тейлора. До речі, про ряд Тейлора у мене є окреме відео, де все пояснено простими словами, посилання за підказкою та в описі. Таким чином, порушивши усі математичні закони та принципи, ми отримали правильну відповідь, яка одержується і традиційними методами. Що відбувається? Крім того, не одні експоненти закінчується наш формульний апокаліпсис. Схожі співвідношення можна отримати і для улюблених тригонометричних функцій синус та косинус. Робиться це тими самими кроками. На превеликий жаль для всіх хейтерів математики, ми тут нічого насправді не зламали і не порушили. Наш трюк має строге математичне підґрунтя, і я просто подав його у трошки кумедному вигляді. Справа в тому, що ми розглядали інтеграл як оператор, що діє на функцію і повертає назад якусь іншу функцію. Коли ми ділили на інтеграл, ми скористалися поняттям оберненого оператора, а коли розкладали дріб в ряд, то застосували означення функції від оператора. До речі, ці трюки можна продовжувати. Наприклад, можна піднести e до степеня похідної. Виявляється, що така конструкція діє як оператор зсуву, тобто зсуває усю функцію на стале число а. Мабуть, пора поговорити про слона в кімнаті. Навіщо це все потрібно? Яка практична користь? Ну, по-перше, це цікаво, і це найголовніше. Але якщо вам цього недостатньо, то зазначу, що на понятті оператора побудована уся квантова механіка, що знайшла практичне застосування у величезній кількості сфер людської діяльності. Функції від операторів в квантовій механіці є звичайною справою. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися до кінця. Створення цих роликів займає велику долю мого часу та сил. Тож прошу підтримати подальший розвиток каналу підпискою на Patreon. Там ви можете вибрати зручну для вас суму підтримки та отримати доступ до голосувань за теми наступних роликів, а також до текстових варіантів цих роликів. Не забувайте вподобати це відео та залишити коментар. До зустрічі у наступному ролику.